Найгірша медицина в світі — це канадська. Сама-сама найгірша.
Що, друзі, хто каже, що в Канаді медицина херова, а? В третій раз приходжу. Не знаю, мені подобається. Ти приходиш, відразу йдеш до вікна реєстрації. Тобі не треба ніяких бумажних там цих херень носити з собою кучу, то ти ж там півчаса їх шукають, <laughs> то знаходять, не знаходять, да? Сідаєш в чергу. Коли підходить твоя черга, тебе визивають, приводять в кабінет. До тебе приходить доктор. Ну, ти приходиш просто в вільний кабінет, який там звільнився. До тебе приходить доктор, тебе обдивляється. Якщо тобі треба, от сьогодні мені зробили рентген цієї зони, у мене рука болить. А, каже, зачекайте, зараз я вас відведу на рентген. Сидиш, чекаєш, дивишся відос. Прийшов, відвів тебе на рентген. Почекав пару хвилин, зробили рентген. Відвели назад в кімнату, цей, як там, офіс, да? <laughs> Кабінет. Прийшов, сказав, що за проблема, що як робити, все пояснив, все розказав, все, їду додому. Так, трішечки по часу, трішечки, звісно, довго, довго. Хотілося б, звісно, швидше, але маємо, що маємо. І а, в один період часу мене посадили в місце, там, ну, багато, там, нас шестеро сиділо, такі стульчики кожні, сидиш собі, ну, там, кайфуєш, да? І напроти мене сидив такий наркоша, який уходив, і, коротше, і, і е, забув е, телефон і курілочку, блін, я не знаю, що через цю хрень курять, от зараз от <laughs> прикріплю, скажіть, будь ласка, що курять через цю херню, бо я не в курсі, я не такий, знаєте, цей наркоман. <laughs> Вот. Але, ну, не знаю, мені більш-менш медицина в Канаді подобається. А якщо в тебе немає страховки, вона буде, ну, дуже дорога, дорога, бо там е, тільки е, десь, то, щоб вас доктор подивився, вам обійдеться баксів двісті приблизно, якщо у вас немає медичної страховки. Е, ті всі українці, хто приїхав по КУАЕТки, то в нас всіх є наша медична страховка, це все безкоштовно, приходиш, робиш, все безкоштовно робиться. Не знаю, якось, може якось якісь запитання є по медицині чи ще якісь задавайте, буду радий відповісти. А так, підписуйтесь, лайкайте, переходьте на мій YouTube. Там такі довгі відосики, стараюсь для вас. У нас там небагато, всього, всього-навсього сто людей. Мені треба хоча б п'ятсот, щоб мене було, щоб я міг е, нормально вже якусь аудиторію робити. Так що підписуйтесь, я буду радий вас бачити. Anton Man U A. Всім доброго ранку, дня, вечора, ночі.